Усім привіт! Це не той кадр, який мав би бути на початку цього влогу. Зараз я його перезнімаю зовсім в інший день. Чому? Тому що я вирішила, що <laughs> це вам поки що зарано бачити. Можливо, з часом я буду відкриватись більше, але зараз я вставляти цей кадр не буду. Тож, коротко розповім вам про те, що там було, про що йшла мова. Значить, мова йшла про те, що я встаю орієнтовно в 5 годині ранку, коли Коля йде на роботу, включаю домогосподарок і не сплю до 7 години, десь так. Потім я засинаю, і мій сон може тривати десь до 10 години дня. Ось, і я вважаю, що це ненормально, тому що це зовсім зіпсований режим. Ось. А далі вже дивіться так, як воно <laughs> мало би бути.
Так, я вже перейшла до ванних банних процедур. Зараз тут включу світло. Так трохи краще, так виразніше <laughs> видно мої круги під очима, але це нічого. Знімати оці свої ранкові ритуали я не буду, бо, в принципі, нічого не помінялось. Догляд в мене такий самий, як і був. До речі, мала дати відгук за La Roche. Що я хочу сказати, що в принципі, все окей. Типу, щоб чогось там більше, інтенсивніше, ну, періодами, знаєте, як зазвичай. Є, звісно, комедони, є оце все, але не в такій великій кількості, як воно могло би бути, так що все окей. Можете брати, в кого там схильність до акне. Хоча краще все ж таки проконсультуватися зі своїм косметологом, дерматологом і так далі. Що хотіла взагалі показати? Хотіла показати оцей костюмчик краще. Я його замовляла на Temu, я вже казала вам. До речі, оце кілечко тепер ношу, воно мені подобається. Це така троєчка. Якість. Ось така в нас. Вона злегка просвічується, але для дому взагалі чотенько. Ось так це виглядає на мені. Хоп.
Дуже гарно. Тут і ще є топик такий. Ну, якщо топик просто носити, то він, звісно, вже просвічується нормально. А якщо просто ось так топик під низ і ще оця кофта наверх, то взагалі нічого не видно там. А якщо і видно, то хай так буде. <laughs> Нема проблеми в тому абсолютно ніякої. Що я планую сьогодні зробити? Значить, я хочу піти десь погуляти зранку, зараз десь. Хочу зробити оцю МФР розминочку, трошки розігнати собі лімфу. Вечором йду в спортзал. Ще сьогодні забираю посилку з України. Сестра мені передала подарунок для нашої мами. В неї в кінці грудня день народження. Вона теж тут, але трохи далеко від мене. Я поїду туди. Ось. І що ще? Ага, і сьогодні мені треба помонтувати всі влоги, всі тіктоки. І я думала, що я сьогодні ще буду знімати, але ні, бо сьогодні ж хочу щось приготувати, їсти. Поки я оце все буду монтувати і так далі, це займає багато часу, то знімати вже щось на TikTok буду вже завтра. В принципі, да, не горить. Є в мене матеріалу десь на днів 10, то так не горить. Але що хочу сказати, що пропустила один день і ну, вже переглядів тих немає, що в мене були, але я не засмучуюся, надію, що поступово вони будуть знову з'являтися. Не хочу створювати новий аккаунт, бо цей вже з монетизацією підключеною. Ой, ну ось таке. Так що я думаю, що все піде в мене чотенько по схемі моїй.
Нашої дитини за об'явою. Якщо ми прогавимо сурогатну матір, підуть місяці на те, щоб знайти нову. Так, а потім вона відмовиться з якоїсь дурнуватої причини, а я цього більше не витримаю. Може, нам не судилося стати батьками. Не кажи так. Тобі не здається, що Всесвіт намагається нам щось сказати?
Чому б вам не взяти мою?
Твою що?
Яйцеклітину. У мене ж їх декілька. Я не можу бачити вас нещасними. Якого дідька? Хороші сусіди. Це ті, хто намагаються допомогти одне одному. Погані сусіди – це ті, які дають обіцянку і не можуть її дотриматися.
Відчайдушні домогосподарки.
Ідея Марка Черрі. Зникла дівчина-підліток.
Вранішня газета повідомила, що зникла молода дівчина. Її родина стверджує, що вона зникла по дорозі на роботу. Її друзі сказали, що вона не з тих, хто втікає з дому. А у поліції кажуть, що у них дуже мало доказів. На жаль, люди не звернули належної уваги на цю новину. Ніхто не думає про зло, поки воно не з'явиться на їхньому порозі. Що незабаром і станеться.
Боже мій, крадій! Ти! Ані руш!
Леді, опустіть цю штуку.
А може, ще й ключі від авто дати? Лягай.
Заспокойтеся, я нічого не краду. Це конфіскація.
Я схожа на ідіотку? Пожежа, пожежа.
Якого дідька ви робите?
Люди прийдуть швидше, якщо крикнути пожежа. Здається, я наказала тобі лягти.
Де пожежа?
Сьюзен, ти в порядку? Так, дзвони 911.
Гей, що відбувається?
Цей злодій хотів украсти твою вантажівку.
То це ти прострочив платежі за авто на 4 місяці? Так. Зупиніться, пригніться і повзіть! Зупиніться, пригніться і повзіть!
Чому ти не сказав, що у тебе фінансові проблеми?
Я сподівався, що все вирішиться, перш ніж хтось дізнається. Та, вочевидь, це вже не варіант.
Майк, ми розмовляли про це, і я говорила, що хочу допомогти.
А я сказав тобі, що не візьму гроші своєї дружини.
Досить удавати з себе мачо. У мене стабільна зарплатня і купа грошей від продажу стрип-клубу Карла.
Ні, я не візьму гроші твого колишнього.
Дивіться, це якийсь прикол реально. Зараз я вам покажу зиму, яка є в нас тут.
Ну, що це таке? Що це таке? Зима. Січень місяць на дворі. Сонце світить, трава зелена, поля зелені, чорні. Це, звісно, класно, але я не особо хочу весни, бо в мене ще не було зими, скажу вам так. Усім добрий день. <laughs> Я скоро так візьму собі за звичку, та це добрий день. Значить, я збираюсь на манікюр дуже-дуже швидко, бо я сьогодні поставила собі будильник на 7 годину і успішно закрила свої оченята далі з повною впевненістю, що мені сьогодні нікуди не потрібно. Ось на манікюр мені на 10, зараз 9, я вже буду виходити з дому і тому так по берегу покажу вам, в чому я одіта. Значить, це оцей лонгслів з Temu. Трохи погано, ніби видно, ні? Зараз зроблю ось так. Ось так буде краще. Джинси такі широкі. Ну, непогано, ніби мені щось не вистачає якогось ременя, але в мене його немає. Так, аксесуарчики. Так. Так. Навушка теж. Угу. Тут одне пробувала в другу дирку теж вставити кілечко, але щось в мене не вийшло. І, в принципі, часу вже немає, так мучити мої вуха, то я буду бігом вибігати. І зустрінемося з вами вже з результатом. Коротше, зробила я ось такий гарний манікюр. Я взагалі йшла туди за розумом, а як так вийшло, що я зробила отаку шоколадочку, я не знаю, але мені дуже подобається.